Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Дмитро Monatik виступив для бориспільської публіки. Український співак, композитор, автор пісень та учасник шоу «Ікс-Фактор» і «Танцюють всі» запалив слухачів, які повністю заповнили концерт-хол «Бархат».
Больше, больше, ты вся промокла, как я могу здесь больше. О, ну немного, еще чуть-чуть. Немного дольше, дальше, проще, а ты увидишь сама. Вот увидишь, ты увидишь сама. Все, все. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Нужно ночью ее полностью, всю, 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 всю.
Шанувальники залишали зал в захваті від концертної програми.
Вечер просто ошеломительный. Monatik красавчик.
Выходной — это классная песня, всем качаем.
И мудрые деревья, это тоже было ярко.
Просто драйвово, суперово. Він шикарно співає і шикарно танцює.
У розважальному комплексі «Бархат» обіцяють щомісячні концерти музикантів, відомих в Україні та за її межами. За афішами виступів спостерігайте на сайті телеканалу вашого міста. Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».